Як повертати до життя травмованих, робити штучне дихання, масаж серця, обробляти рани та коли викликати швидку допомогу. У Чернівецькій організації Товариства Червоного Хреста черги на навчання із надання невідкладної допомоги. З однією метою щодня сюди приходять десятки різних за професіями людей.
Дивлячись на те, що відбувається у нас в державі, я якось захотів щось робити. Ну, я не воєнний, я ботанік. Все, що я можу поки що зробити, це пройти навчання, яке, надіюсь, мені ніколи не згодиться, але для власної впевненості.
Розклад 12-годинних курсів із надання невідкладної допомоги вже розписаний на 3 тижні. У Червоному Хресті показують наочно, як допомагати постраждалим. Щоб зберегти життя, кажуть, волонтер має діяти миттєво, впевнено і чітко.
Вони мають свою громадянську позицію, вони мають бажання навчитися для того, щоб бути корисним іншій людині. А ситуація, яка сьогодні склалася, вона нас також скеровує на те, щоб ми могли вчити тих людей, як надавати допомогу і пораненим, і хворим.
Присутні дуже сподіваються, що зможуть стати комусь у пригоді.
У разі виникнення необхідності, ми всі дуже сподіваємося, що її не буде. Не хочеться бути осторонь, хочеться бути корисною.
Такі навчання безкоштовні, хоча за бажанням волонтери можуть зробити благодійні внески. Після курсу волонтерам видають спеціальні сертифікати, які діють протягом 3 років. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.